Коли робота заважає турбуватися про здоров'я, на допомогу приходять небайдужі активісти. Зокрема, напередодні Міжнародного жіночого дня такі люди організували спеціальний проект для жінок. Протягом 2 тижнів вони проводили мамологічне обстеження журналісток столичних ЗМІ.
Найкращий подарунок жінці – здоров'я, тим більше, якщо, завдячуючи нашій екології, воно під загрозою. Статистика вражає, щогодини від раку грудей помирає одна українка, а ще дві дізнаються про такий діагноз. Загалом на цю найпоширенішу серед жінок онконедугу хворіє майже 160 тисяч українок. Це лише за офіційними даними. Невтішні цифри говорять, у світовому рейтингу за показниками захворюваності та смертності від раку грудей Україна займає одне з перших місць. Змінити сумну статистику дуже просто. Треба щороку робити ультразвукове обстеження грудей.
Це стосується і жінок дуже молодого віку. Вже починаючи з 20, а може навіть раніше, кожна жінка повинна обстежити принаймні один раз, якщо немає якихось жалоб чи інших її тривог, хоча б один раз на рік обстежити молочну залозу.
В рамках проекту «Турбуйся про них» обстежили майже 2000 журналісток по всій Україні. Жінок, які мають можливість кожного дня закликати людей до обстеження. Патологію виявили у третини, діагностували рак або підозру на онкологію. В інших – доброякісні утворення, більшість з яких потребує лікування. Медики кажуть, це українська біда, адже українки знають, що треба робити УЗО раз на рік, але вперто не йдуть на обстеження. Тих, хто слідкує за здоров'ям – одиниці.
УЗИ я начала делать очень давно, уже лет 20, наверное, и регулярно его прохожу раз в год, раз в полтора года делаю это регулярно. И, в общем-то, благодаря ему у меня были выявлены проблемы, которые были устранены очень благополучно для меня.
Проект з обстеження ініціювали громадська спілка «Міжнародний клуб лікарів та фармацевтів» та фармацевтична компанія «Рош Україна», а також постачальники медичного обладнання ОМТ+.
На протязі березня місяця буде проводитися День відкритих дверей по всій Україні, коли жінки зможуть прийти до спеціалістів в онкологічні центри в різних областях і пройти також ультразвукове дослідження і отримати консультацію спеціалістів.
Не зволікати – найперша порада лікарів. Вони закликають подолати психологічний бар'єр і навіть якщо нічого не турбує, регулярно перевірятися. Важливо, що робити це варто з 1 по 10 день жіночого циклу. Жінкам до 40 років раз на рік треба робити УЗО, після 40 – мамографію. Лише один день в році виділити на те, щоб все життя бути здоровою та щасливою. Адже більше 90% жінок, у яких виявили рак молочної залози, на ранній стадії повністю одужують та живуть довго і щасливо. Ольга Тохтамиш, Факти, ICTV.